Тільки за 7 днів після нападу Дмитро почав ходити самостійно, але поки за допомогою милиць і лише біля палати медзакладу, де зараз перебуває. Ледь має сили розповісти, що трапилося тиждень тому.
У мене зламане, ну, по суті, лице. Плюс в мене ножове поранення у ногу, завдяки чому я втратив багато крові. Мені накладали турнікети реаніматологи, вчасно наклали. Слава Богу, що він не попав у артерію.
Подія сталася 14 грудня увечері, коли Дмитро та його дівчина повернулись додому в одну з запорізьких багатоповерхівок. На хлопця зненацька напав 43-річний чоловік, сусід із нижнього поверху.
Ми побачили записку з погрозою у матерній формі, щоб я прибрав авто з типу власного паркувального місця. Ну, я такий подумав, ну, добре, зранку уберу, мені не принципово. Типу, я до цього не ставив раніше ніколи туди авто. Все, ми прийшли з дівчиною додому, зайнялися своїми справами, почали готуватись до сну. Я з котом був на кухні, дівчина вже лягла спати, як раптом дзвінок у вхідну двері. Ну, я пішов, відкрив. Одразу я отримав удар і втратив свідомість, <laughs> тому що я не очікував на це, тому що якщо б я очікував, я би дав відсіч. Але я одразу втратив свідомість, впав вже як, ну, і мене почали <laughs> буцати ногами. Я цю людину, ну, бачив уперше. Ну, тобто ситуація була така, що, ну, типу, я знав, що є муж хозяйки, сусідки знизу.
Дмитро прагне справедливого покарання для зловмисника у законній площині і чекає професійних та рішучих дій від правоохоронців.
Щоб такі люди у суспільстві у такий непростий для нашої країни час перебували за ґратами, не на фронті. Такі на фронті не потрібні індивідууми. Просто хочеться, щоб ця справа дійшла до кінця. Я саме хочу справедливого покарання до цієї людини стосовно чинного законодавства. Завдяки діям, рішучим діям, активним діям Національної поліції.
Випадок кричущий і, на жаль, за останні 2 місяці трапляється у Запоріжжі вдруге. А між тим повага до наших захисників у суспільстві має бути в пріоритеті, зауважує радник міського голови Михайло Пирог.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ці випадки не поодинокі. Ми всі можемо бачити неймовірну кількість відеозаписів, коли Ветерани були принижені суто не тільки як ветерани, а і як звичайні громадяни. Ці ситуації, вони неприпустимі взагалі в адекватному громадянському суспільстві, а по відношенню до ветеранів, до ветеранок, ну, це в будь-якому випадку неприпустимо. Впевнені, що відповідна оцінка буде надана, і ті, хто допускають такі випадки, а це є порушення чинного законодавства, будуть покарані відповідно до закону.
На зловмисника відкрито кримінальне провадження за умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості. А Дмитру 24 грудня робитимуть операцію – остеосинтез лицьового черепа. Для формування обличчя вже закуплено 9 титанових пластин і шарнірів для них. Лікування триватиме щонайменше місяць. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.